Вітаю на каналі, 9 березня. Пройшовся по садочку. Дивіться, зараз доцвітають ті сорти фундука, які, наприклад, не цвіли на початку січня, так як цвіли італійці. Ось видно, цей короткоокривовий. Також каталонський, барселонський. Зараз активно цвітуть. Так, це у нас барселонський, ось сорт варшавський червонолистий. Теж почав щойно хіба почав цвісти. І бруньки починають чоловічі сережки починають розпускатися і пилити. Активно почав цвісти такий сорт, як Халле, ГІГАНТ Халле. Ось ГІГАНТ Халле. А ті сорти, які почали цвісти і пилити початку січня, ось дивіться, також є деякі бруньки жіночі, які почали приймати пилок, а от сережки вже давно пусті. Вони видали весь свій пилок ще в січні. А от жіночі бруньки будуть дозапилятися іншими сортами. Так що ось бачите, теж даний сорт відцвів зимою, а жіночі бруньки деякі зараз ще починають приймати пилок. Я думав, що ті, що цвіли в січні, зараз вже не будуть. А виявляється, що цвітять. Ось. Так. Тепер італійці. Італійці повністю в січні всі видали пилок. А зараз теж поодиночні жіночі бруньки з'являються і йде до запилення іншими сортами. Ось. Тут Тонда Джифоні. Теж Тонда ді Джифоні. Теж Тонда ді Джифоні. Так. Так, тепер дивіться сорт. Зараз найкраще почав пилити цей сорт Халле. Дивіться, в якому стані сережки. Ті, що вже майже відпилили. Ось жіночі бруньки.
Так що Халла як пізній запилювач дуже файно себе зарекомендував. Так, це у нас зараз американці, Ямхіл. Така сама картина. Жіночі бруньки пилили. Даний сорт цвів і пилив як і в січні, так і зараз. Ось можна побачити. Джеферсон так само щойно почав пилити. Джеферсон. Це у нас барселонський. Так. Сорт Зеллер. Тільки що теж видно, що є жіночі брунічки відкриті. Італійці Кампоніка та Нокіоне. Вони активно дані сорта в січні пилили і були багато цвіту. А зараз деякі бруньки видно, що відкриті і допилюються. Так що аномальне тепло, яке було в січні і призвело до раннього цвітіння, 50% або 60% фундуків були запилені в той період часу, а остальна частина буде запилюватися зараз. Так, Нокіони. Ось Нокіони. І сорт Фертіле. І сорт Фертіле. На ньому теж є жіночі бруньки, які почали цвісти. Ось така картина по фундуку. Ось сорт Вебба цінний. Також активно почав пилити в такий період часу, як і Халле. Ось така картина по цвітінню фундука. Чекаю, поки він відцвіте, і кінець березня вже буду починати проводити обробки в своєму саду. Бруньки ще повністю в сплячому стані. І думаю, в 20-х числах, 30-х числах березня будемо проводити перший обробіток таким фунгіцидом контактним, як Median Extra.
Хоча є думки, що необхідно проводити до цвітіння, щоб знівелювати шанси утворення моніліозу методом запилення чи під час запилення. А ми будемо проводити обробку після цвітіння. Ось така картина на даний момент. Так що, кому цікаво, як вирощувати фундук, за ним доглядати, підписуйтесь на канал, ставте коментарі, лайки. До побачення.